Ну і далі ще про наших захисників, які тримають міцно лінію фронту. Ось зараз розкажемо про Сергія Шелудченка. Він в минулому спортсмен, тренер, співзасновник спортивного клубу, а зараз військовослужбовець 112-ї бригади ТРО з позивним «Дядя Сем». Він тримав оборону під Бучею, потім поїхав на схід країни. Ну і далі про нього більш докладніше розкаже наша Ніно Тодуа.
До війни я був старшим тренером спортивного клубу, який я створив разом зі своїми друзями. Це клуб, там, де тренувалися дівчата і хлопчики, виступали по профілю тайландський бокс, ринг, тренування. І я б не сказав би, що воно дуже відрізнялося від боїв, а виходить, я строкову службу служив в прикордонних військах. Так що <laughs> не можу сказати, що я не вмів користуватися зброєю. Для мене це було нормально, я сюди прийшов як до себе додому. Страх за своє життя, мені 57 років, я вже перебоявся своє. І на ринзі в тому числі. Нема коли було боятися. Ми робили свою роботу, я думаю, ми робили її нормально. Поки до Києва ніхто не дійшов. Зараз я хочу вам показати наш спортмайданчик. Він вже був збудований після того, як росіяни відкотились. Я привіз ринг просто зі свого клубу і кинув його сюди. А оце був от стрітфайт, зробили нам це містечко, такий майданчик спортивний. Дуже допомагало готувати хлопців. Ринг і спарингова робота – це більше виховання волі, виховання характеру, чим варіація чомусь їх навчити. Так, даємо трохи роботу ножа, даємо трохи якісь такі прийоми, які зможуть їм допомогти. Якщо, не дай Бог що, він зможе більш адекватно реагувати на ситуацію. Як людина себе в ринзі веде, він так себе і в бою веде. На фронті тебе оточують справжні хлопці. Там нема брехні місця, там нема місця як завишені самооцінки. Там всі розуміють, хто ти, що ти і на що ти згоден і будеш робити. Найстрашніше на війні – це втрачати своїх побратимів. Це втрачати тих людей, з якими ти ще вчора чи зранку розмовляв. І він розказував про свою сім'ю, а потім знаєш, що його немає. Оце саме страшне. Високі мотиви відходять на другий план. І ти починаєш воювати за тих хлопців, які не повернулися.
Коли хлопці виходять на завдання і повертаються живими. Це одна із речей, яка повинна радувати командира справжнього. Ти їх проводжаєш і ти їх зустрічаєш. І якщо все нормально, вони приходять всі цілі і здорові, оце тебе не може не радувати. Це наша гордість, цей спортмайданчик. Зараз трошки приведемо його до ладу і будемо працювати далі.
Ну, ви прямо особисто будете тренувати?
Я?
Да.
Буду тренувати. Це моя професія. Я треную все життя. Ну, поки не виступ, треную, потім. Буду тренувати, що за проблема.
Ви суворий тренер?
Не знаю.
Вимогливий?
Це треба питати у тих, хто у мене тренувався. Не знаю. Вимогливий. Вимогливий, мабуть, суровий, я не сказав би. Донечка у мене, коли бачить військову форму, мене дружина каже, вона підбігає до любого дядька і становить, дивиться на нього, хватає. А дружина каже, це не тато. Тато каже, там. Тато приїде. А коли приїжджає додому, то вона прям не відходить, дивиться, коли беру куртку чи беру рюкзак, вона зразу сльози. Вона розуміє, що я зараз піду. Закінчиться війна, повернусь до виконання своїх обов'язків прямих президента федерації. Будемо знову возити хлопців на міжнародні турніри. Війна трохи мотивувала, а то ми вже трошки розлінилися, вже якось так. А зараз прийдемо такі злі для роботи, цивільної роботи злі прийдемо і будемо ще краще тренувати. Щоб закінчилася ця проклята війна нашою перемогою. Це моя мрія зараз. Найзаповітніша. Щоб не гинули хлопці, не гинули цивільні, не гинули діточки. Зараз у мене така мрія. Другої нема.